Котики, штанці влітку та ще й в кольорі мультикам тільки ось ця модель. Тонка тканинка, зручне пошиття, кишеньки в достатньо великій кількості, липучка на манжеті штанців, укріплені подвійною тканиною коліна. Хтось з вас дзвонить. Подвійна тканина на колінах, подвійна тканина на попі, резинка на поясі, зручні лямки для ремня, не дуже широкі, з додатковими петельками та кілечками. Розміри є. Тканинка тоненька, покажу, ось така от тоненька, гарна, зручна тканинка. Літом в спеку зручно, легко і якісно. Котики, гатіть.